Контакт. Контакт в руслі. Чіткий, яскравий, чудовий. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці, в кадрі Oleg_Sizon. Для сьогоднішнього сеансу зимового спінінгу я обрав локацію, на якій є робота для наддев'ятки. Маю в руках Arion 962 MLT. Довжина 290, потужність 5,21. Для нашої невеличкої річки це зазвичай забагато, але тут локація виключення. Роботу для наддев'ятки маємо. На Аріоні у мене твін 4000, на ньому нитка PE 08, 4 жилка, бо зима. Сьогодні планується серйозний дорослий джиг на максимальній дистанції та дуже приємній для зими глибині. 15 грамів, джиг-ріг, віброворм четвірка. Гра починається. Річка тут глибока, фонова глибина метрів 5, під протилежним берегом затишок зі зворотньою течією. 15 грамів, як бачите, не забагато. Можна навіть повільніше. Робочий такт десь секунди півтори. Я цим абсолютно задоволений. Зменшувати вагу поки що не хочу. Це вже майже в затоку. Половити в затоці теж цікаво, принаймні неподалік від русла, там вона ще більш-менш глибока. Але це я зроблю з наступної точки. Звідси незручно, далеченько.
Контакт. Контакт в руслі. Чіткий, яскравий, чудовий. Трофея на гачку не відчуваю. Відчуваю щось невеличке. Піднімається догори, то це щука. Щучка. Здається. Тут дуже красивий пляжик, то виведу її просто на пісочок. Лягай, красунечко. Ну так. Кіло. І відчепилася. Ні. Ти вже моя. Тобі на світлинку. Бачите, Олег Іванович зайнявся піжонством і майже втратив рибу. Вона відчепилася тут на пісочку. А взяв би підсакою, не було б ризику. Ну, нічого. Почин хоча й невеличкий, але приємний. А відпущу я тебе все ж таки з підсаки. Бо це обережно і так зручніше знімати. Давай, давай. Нормальна щука. Нормальний почин. Я не зважив її, не вимірював, бо що там важити? Кіло 49 сантиметрів. Нехай підросте. Трошечки я заспокоївся. Тут дійсно є робота для наддев'ятки. 15 грамів не забагато. Перша приманка, яку я спробував, одразу дала контакт. Приманок маю сьогодні небагато. Коробка не цікава, скоріш за все вам. Здається, два євроворми четвірки, два євроворми 3,4. І така ж пара віброфетів 3,2, 2,7. Моторна олива 14, ультрафіолет 12. І цього, мені здається, вистачить. Я буду маневрувати вагою, дистанцією, глибиною, а не типами та розмірами приманок. В коробці з вантажками свинець. Свинець від 8 до 18 на всяк випадок. Просто звичайний свинець, інколи фарбований. Все, працюємо.
Фантастичний джиг. Повільна дотяжка високою верхівкою. Тривалий робочий такт, десь секунда, півтори. Все чудово, але контактів більше не було. Наприкінці зими для спінінгіста-щукаря настали важкі часи. Скоріше вже заборона перемикатись на окунів. Звісно ж, я не простояв на точці весь день, я ходив, я шукав, але нічого більше не відбувалося. Ті кадри до відео не війдуть. Я завершую. Завершую, бо навіть лапки трошки змерзли. Добре, що в спінінговій торбинці Шаптала СД2 є все, навіть рукавички. Так значно краще. Я завершую, але підсумок цієї сесії насправді оптимістичний. Він оптимістичний, бо я отримав те, за чим їхав. Я хотів пригадати забуте задоволення від правильного джигу дуже довгим, дуже легким, дзвінким патичком. І насправді він зробив цю сесію. Arion 962 MLT. Він закинув на шалену дистанцію, він дуже правильно подав і він надійно всік цю єдину щуку. Єдине клювання, один залік. А якби не Аріон, то поїхав би я додому з нулякою.